Друзі, вітаю! З'явилася в мене цікава думка провести експеримент сьогодні за цими предметами. Вчора зайшов до мене знайомий волонтер і залишив мені на подарунок до моїх музейних раритетів. Думав, може, згодиться щось, але це сучасність, я цікавлюсь більш стариною для оформлення тематичного своєї майстерні. А подивився на ці предмети я по-хазяйськи так, і що я бачу? На сьогодні актуально робити якісь свічки або розігрівачі, і мало кому що де прийдеться в ці тяжкі часи. А отакого ж барахла стільки викидається, стільки поля всі засіяні. І от хто возе туди-сюди щось може привезти отаких ось вже відпрацьованих гільз від гранатомета станкового 40-мм натовського зразка МК-19. Це є такий гранатомет. Так от, дивіться, конструкція цієї гільзи мене зацікавила. Вона наполовину розділена днищем, є отвори, пороховий заряд, коли згорав, викинув гранату звідси, полетіла вона кудись гостинцем, а гільза виходить всередині пуста, порожнина там. І глянув я, дивіться, ну прям конфорка. Можна спробувати налити туди гасу, керосину, може навіть розбавити маслом, якщо є яке, щоб довше горіло. І, наприклад, зробивши каркас круглий чи квадратненький із проволоки діаметром 6 мм, 4 ніжки. І ось вам уже підставочка під якийсь котелочок чи каструльку, там щось розігріть. Якщо немає світла, немає взагалі там, ну, якісь комунікації вже розбиті, то можна отак ось отакі гільзи використовувати як готовий пристрій для розігріву. Або ж для освітлення. Налити туди, ну, що попало, олія там чи ще щось, може вати кинути, щоб довше горіло. Я хочу от спробувати, як воно все буде. Наприклад, от можна навіть поставити, дивіться, із лампи скло, і буде вже направлено у нас дим відходити, і освітлення від скла буде розходитись по кімнаті. Або ж, як я кажу, тобто зробити каркас, який ту ж саму консерву якусь розігріти можна. Тобто маленька, 40-мм вона по висоті десь тут 5 см. Ну, взагалі, <laughs> малесенька, готова пічка. Я ось зараз цікаво налью туди гасу і просто навіть подивлюсь, чи буде тяга, як воно буде працювати, і покажу вам. Ну ось, налив я гасу. Дивіться, полихає, як горить наша свічечка. Готова ємкість, тобто для того, щоб використати як пристрій для розігрівання чи їжі, ну, для освітлення може. Це якби моя ідея просто випробувати. А тут же ж можна якось і удосконалити. І сама головна ідея в тому, що є готові ємкості, їх як грязюки валяються зараз по окопам, полях, десь на позиціях. А щось видумувати. Дивіться, як гарно. І туди підлив трошечки, і воно буде ще горіти. Солярку можна використовувати. Солярку, газ, масло можна туди додати, якось відпрацьованого чи ну, любого. Воно коли треба, то можна все підлаштувати. Просто цікаво, що така гільзочка з конструкцією для практичного використання в хазяйстві можна придумати і використати. Так що, в кого є можливість, в кого позиція в городах десь стоїть гранатометна, то набирайте гільзи, використовуйте.